Доброго дня, з вами Володимир Павлович та його студія «Схуднення для всіх». І так, шановні, по-перше, вітаю пана Усика з перемогою. По-друге, у мене все виходить. І по-третє, почуйте мене, якщо у вас щось не виходить, значить, ви просто робите щось не те. Але людина — це не просто шарики-ролики, це дуже складний механізм. Тому потрібно і з собою домовлятися, потрібно і діяти, і це. Но саме головне, це якщо ви біжите не в ту сторону, то ви точно не отримаєте результат. І так, по-перше, друзі, почуйте мене, почуйте. Саме головне, що оцей жир, висцеральний там или яке то, це, почуйте мене, це ваша валюта. Розумієте? От є дерев'яний, є гривна, є там фунти стерлінги, а є валюта. Так ось, ваш жир — це ваші накопичення, які ви завжди маєте при собі. І вони екологічні, розумієте? Це не свиний жир, що ви пішли на ринок, купили і не знаєте, що та свиня їла. Це уже жир, який зрісся. Немає алергії від цього. Це ви собі. І так, ви приймаєте рішення. Яке рішення? Ну, нормалізувати вагу, або там, якщо болезні якісь причепилися, то, повірте, ну, то до лікаря треба сходити. Да. Значить, давайте таку ситуацію. Ви просто захотіли зменшити свою вагу, значить, є отакий диск, індекс маси тіла, фірма Фармак випускає. Да. І тепер виникає вопрос. Такий диск, така стрічка сантиметрова, а якщо в мене буде не цвітна і така, а якщо в мене будуть інші ваги? Ви розумієте, що це вашої ваги немає ніякого відношення. Але почуйте мене, Розмовляти з собою потрібно в цифровому форматі. Тобто не треба на себе гнати волну, знаєте. Волнова структура в Вселенной. Вот Вселенной, да, можно о любви гонять волны. Но себе не потрібно обманювати. Надо перейти на цифру. Цифра дуже проста. Ваги, число, і це все повинно зменшуватись. Да. Но все було б так добре, якщо б в раю не було змія, який спокусив Єва і нахлобучив Адама. Їх повиганяли і тільки трудом. І так, друзі, значить, у нас є така фігня. Ми составляємо там плани і ще щось. Но прийшов нежданчик, і ми, як говориться, тир-тарарам, а зараз Різдво Христове, вітаю. А зараз Новий рік, а потім знову Різдво Христове, а потім ще старий Новий рік. Розумієте? І капець. Потом года не хватит, щоб вот этот жор застольний, п'яно-угарний щось зробити. І так, друзі, розділимо всіх, як говориться, толстопопіків на дві частини. Перше. Ну, вже тяжко жити, розумієте? Просто тяжко жити. Сустави, діабет, давлення. Так оце, друзі, послухайте, вам допоможе нормування ваги. І ви, как говорится, ой, залетела мысль, хочу там знизити вагу. Тут уже, как говорится, грайтеся, як вам захочеться. Но той, хто дійшов уже до біди, друзі, вас треба витягувати, як бегемота з болота. Тому ми даємо вам таку акцію. Значить, якщо ви зібрали гроші на операцію, там шлунок різати, кинути якусь колбу, это, да, то я вам пропоную наступне. Візьміть мене до себе в гості, Я буду жити, подивлюсь на вас, знаєте, биковим взором таким спеціаліста і вирівняю, вирівняю. Бо, як говориться, як святой Николай, буду бити лозиною. Розумієте, щоб відволікти вас від тієї ложки. Але це вже крайній случай. Так, що ви будете мені должны? Записуйте. У вас є вибір. Або автомобіль Volvo S80 новий, пакетний. Знаєте, з чехлами, з этим ароматним. Я заслужив. Ваша операція стоїть дешевше, я знаю. І вторе, ну, в столиці щось хочеться мені пару неділь пожити і залишити дітям квартиру. Тому трьохкімнатна квартира десь Арсенальна. Біля метро Арсенальна. І у мене до вас прохання, не треба оце беушне. Оцей секонд-хенд. Квартира нова, з ремонтом, зайшов і живу. Так. Що я знаю, а що не знаєте ви? По-перше, ну, білки, жири, вуглеводи, клітчатка, це ця вся лабада, вона ізвісна. Що знає Володимир Павлович? Чому у нього виходить грати в длинную, а у вас не виходить? Ну, срывы, срывы. Это. Значить, дивіться, яка ситуація. Ну, по-перше, я зрозумів одне, що у мене виходить. Да. І коли я почав знижати вагу, мені стало, ну, жалко свій жир. Ну, розумієте? Жир у мене є, купив собі кусочок м'яса, волокон тех там, петрушки. Да. Значить, но прикол здесь в том, що оці продукти повинні, як ми вчимо, бути першопродуктами. Тобто не треба ні по яких ресторанах по чудодейственним ходити, вони там так зроблять цю їду, щоб вас не остановити. Тобто ви слюнями обтікаєте, там ушні ж залози видають, понимаєте? Тільки першопродукти для здорового життя. Ви скажете: "А, мы радость получаем от хаванины". Ребята, радость будете получать от осуществления своих мечтов, понимаете? От танца, от единоборств, от этого, то, что вам по кайфу, вот это, понятно?
Кайф, мы будем искать это. Песню напишите, выучите песню, бабушку через дорогу переведете. И вот вам кайф на неделю до вечера. Если кто не понимает, что солнце, воздух и вода — это наши друзья, что-то ищет по жизни, что-то другое, то вот я замолчу, если вы чуете сирена, да? Так вот, чтоб кинжал не ударил. Так, друзья, значит, миру усім. Теперь, друзья, поверьте, я щось знаю. И это не понты такие, знаете, дешевые там, после шести не їсти и это. Я хочу сказать, что другое у меня получается. Да, я трошки довел себя уже до такого момента. Видно там мене, да? Да. Ой, покажу себе. Недавно дивився бой Усика з Ф'юрі. Красавчик Усик. Ну, і ось так вигляджу я. Тоже, как говорится, хочу это. Ну, женщины говорят: "Херово выглядишь, блин, ми б не хотіли б такі кості в постелі. Задниці нема, тама. Ну, може, я так надуюся". Короче, ребят, от така фігня. Значить, що я хочу? Згідно цього індекса маси тіла, моя середина, я вже не хочу нормування ваги, я хочу середини, золотої середини. І коли я зробив цю середину, у мене 77 кілограм. І ось я йду до неї. Ну, короче, якщо я знімаю штани, то в мене зараз 80 кілограм. І я вже оці 3 кілограми, я знаю, що їх не стане. Но ідея заключається в тому, я вже оці накопичення свої бережу, розумієте? Просто-напросто я их накопичував там 20 лет или сколько. А теперь это нет. Теперь это у меня десерт. Понимаете, там. Я уже по 500 грамів в неділю не худею. І да, друзі, щоб у вас, не дай Боже, вам там 3 кілограма за неділю. Не надо. 500-700 грам. Не надо себе заганяти в стрес. В стресі організм огризається. І ви потім не знаєте, звідки у вас це зверське это.
Это, значить, друзья, хто хоче, от послухайте мене, під цим відео буде мій кошелёк. Все, не надо. Я оці знання їх аналізував, на себе експерименти. Та да, у мене медичний супровід. У мене теща врач, жінка врач, сваха врач, син врач, сестра врач. Да, я був, знаєте, отак, отак, отак. Одне хочу сказати, чому у вас не виходить грати в долгую. Понимаете? У вас тактичні ходи такі, там з понедельника начну худать, з понедельника якусь нову жизнь. Нет, ребята. Мудрость в покое. Я умею играть в удовольствие, понимаете? Меня плющит, тащит, колбасит там. Понимаете? Именно из-за того, что я научился керувати собою. Розумієте? Вот в чому моя сила. Мені це по кайфу. А коли ви собі руки заламуєте, блін, жреш, пережрав, до тебе святий Миколай не прийде, бо ти товстопузий, товстозадий. Представляете, вот в таком говне терять еще себя. Жуть. Короче, все ко мне за радостью. Вибудовуємо схуднення в удовольствие. В удовольствие это морда улыбчатая. Понимаете? Вот в чем. Мені шкода, розумієте, блін, ця війна блядська эта. І ми ніяк не можемо ще досягти. Так, друзі, значить, якщо Святий Миколай дав вам різки, значить, ви на це заслужили. З наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком, потім Різдво Христове, потім Старий Новий рік. І давайте придумаємо своє свято. Розумієте? Тобто свято, не знаю, оголошую конкурс. 1000 гривень за вашу активність і без 1000 гривень за вашу активність. Да. І хто придумає назву свята? Розумієте? Хай це буде 32 мая. День там схуднутого чи якось. Так, друзі, посміхайтеся, посміхайтеся.
Мені кажуть: "Володимир Павлович, у вас улыбка якась там мочалки, искусственна, ви себе силуєте". Да, я кручу вуха і улыбаюсь. По барабану, вы понимаете, улыбка – это работа мышц. Мозги то увидят твою улыбку, и они дадут тебе чего? Правильно, гормончиков, адреналинчика. И ты будешь играть от удовольствия к удовольствию. А весна прийде. Все, пока. Зі святами. Хай ваша вага <clears throat> вас радує.